Україна потрапила в топ найнебезпечніших країн світу в 2022 році. Про це свідчать дані щорічного рейтингу Global Guardian. Аналітики присвоїли Україні екстремальний рівень небезпеки, який зазвичай отримують країни, на території яких відбуваються активні бойові дії або фіксується неконтрольовано високий рівень злочинності. Від відвідування таких країн рекомендують утриматися. Рік тому Україна мала середній рівень небезпеки. Також Україна отримала маркування країн з геополітичними ризиками, на території яких тривають холодні, теплі або гарячі конфлікти. Проте країну-терориста Росію віднесли всього лише до категорії помаранчевих країн із середнім рівнем небезпеки. Крім України, екстремальними визнали Лівію, Центральноафриканську Республіку, Ємен, Сомалі, Сирію і Афганістан.